Всім привіт! Сьогодні будемо збирати дрона Камікадзе розміром 10 дюймів. Я думаю, що це скоро буде основний ходовий наш дрон. Що в нього особливо? Цікава рама, яка дуже легко складається з широким верхом, щоб нормально стала батарейка, в тому числі 6S3P. Тут одразу закладена нічна камера. Тут також уже стоїть український регулятор і український польотник. В принципі, по відеопередавачу, антенні тут все стандартно. Навіть кріплення з Apex повністю підходить на цю раму. Цей раз міні-рама прийшла в коробці, хоча до цього вона була в пакеті. Ну, сподіваюсь, виробник теж трошки покраще. Так, тут у нас набір гвинтів, всякі резинки, стрепи навіть нормальної довжини. Захист кабелів моторів, на жаль, дуже тоненький для наших моторів. У нас кабеля занадто товсті і вони сюди не пролізуть. Тримач камери. Промені. Вони однакові, єдине, що є просто лівий і правий. І вже дуже гарно майже складена серцевина. Єдине, що тут не вистачає інструкції, хоча складання рами доволі просте, але тим не менш інструкція б не завадила. Так, плюсом у нас є те, що на основній пластині в нас вже є гайки в карбоні. Тут, ну, ці ми не будемо використовувати, бо тут під роз'єм XT90, а так як більшість батарей у нас використовується XT60, тому ми не зможемо використати. Так, розкладаємо. Так, якось так, так. Так. І так. Це рама TrueX. Так, і тепер давайте кріпити.
Так, нам знадобляться ось ці великі гвинти М5 на 20. Нам знадобляться тримачі стеку М3 на 25. І нам знадобляться М3 на 14. Так. І ось ця пластина, яка прижимає наші промені. Це буде низ, це буде верх. Можемо з великих, можна з малих гвинтів почати. Тут, в принципі, без різниці. Майже на всіх гвинтах тут є синій ущільнювач різьби. Якщо немає, так як тут, то бажано додати. Так, це у нас буде верх, там де ширша частина гайки. Це буде низ. Так, далі використовуємо гвинти М3 на 14, вони вже з ущільнювачем. Я дуже люблю використовувати ось такий набір викруток. Це набагато зручніше, ніж викрутки з бітами. Але ця рама настільки товста, що тут дійсно дуже не завадить електроінструмент. Так, у цих великих гвинтів, які будуть тримати стек, ущільнювача немає, тому я його наношу на різьбу гайки. Дуже великим плюсом є те, що в цій рамі гвинти, які будуть тримати стек, також уже тримаються гайками в самому карбоні. Менше вібрацій, це прям великий плюс.
А тепер максимально все затискаємо, щоб не було ніяких люфтів рами. Головка тут 8 мм, така як на гайках моторів. Так, по рамі у нас все. Тепер будемо збирати наші мотори. Це Brother Hobby 32,5 на 12 розмір і 950 кВ. Так, одразу скажу, що, на жаль, гвинти, які йдуть в комплекті з моторами, нам не підходять, вони закороткі для такої рами. Так, те, що я казав, в захист 4 ніяк не влізе. З рамою у нас йде комплект гвинтів М3 на 10, 12 штук. Моторів у нас 4, нам треба 16 штук. Тому треба додатково знайти М3 на 10 4 гвинта на одну раму. Купити, або якщо ви збирали якісь раніше дрони, то зазвичай вони залишаються. Але це перше те, що точно треба добрати. В комплект у них вже є ущільнювач різьби, тому просто вкручуємо. Так, тут, як завжди, цей пазик треба в зовнішню сторону насаджувати гвинт. Тут для моторів, як завжди, такий паз зроблений і треба вставляти в зовнішній отвір.
Тепер затягуємо всі гвинти, але з моторами треба так обережно, тому що буває зривається різьба. Тому затягуємо добре, але без фанатизму. Весь фанатизм можна залишити на рамі. Все, мотори прикріплені, залишилося закріпити стяжками в двох місцях, щоб вони зараз, ці кабеля, не болталися. Косички тут плести не обов'язково, в цьому немає сенсу. Просто викладаємо рівненько і затягуємо. До речі, так як це камікадзе, я сюди не даю ніякі додаткові захисти, але у випадку, якщо ви хочете з цього дрона зробити бомбер, тобто додати скид, то кабелі варто захистити, так як бомбери бувають, працюють дуже довго, можуть літати сотні разів, тому кабеля максимально треба захистити. До речі, про стяжки 3M дуже рекомендую. В них зуби дуже густо йдуть і тримаються просто відмінно. Плюс в них високий температурний діапазон. Мінус 40, плюс 85, супер. І навіть при мінус 10 можна встановлювати.
Якщо боїтесь, що загубляться гайки, можна їх одразу насадити на мотори. Але, в принципі, наша перша частина закінчена. Далі будемо монтувати регулятор, паяти мотори і підключати політний контролер.